Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну мультимедійну систему від компанії EasyGo, модель вісімдесят два двадцять сім. Постачається в фірмовій упаковці мультимедіа. Мультимедіа на Android. В комплекті у нас кріплення металеві, дроти підключення різноманітні, також є для фіксації винтики. Основний провід підключення дванадцять вольт, живлення підключається і також акустика. Роз'єм стандартний I S O. Тюльпани для підключення камери заднього огляду, сабвуфера і інших також е, акустичних систем. Е, роз'єм для підключення виносного мікрофону, сам мікрофон, також є два ю ес бі роз'єми, виносна джі пі ес-антена, гарантійний талон, інструкція, декоративна рамка пластикова і сама мультимедіа. Невеличка, компактна, повністю сенсорна мультимедіа. На передній панелі у нас є вбудований мікрофон, кнопочка Reset, кнопки керування, також вони сенсорні, дисплей сам діагоналю сім дюймів, магнітола невеличка по глибині, тому як нема сі ді-привода. На задній панелі у нас роз'єми для підключення тюльпанів, те, що я показував, також основний роз'єм для підключення живлення і акустики, роз'єм еф ем під радіо, також роз'єм для підключення джі пі ес-антени і є запобіжник на десять ампер. Магнітолу зараз під'єднуємо на живлення дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення, магнітола завантажується. По характеристикам. Дана магнітола, операційна система Android одинадцятої версії, використовується чотирьох'ядерний процесор ей ар ем а сім з частотою один і три гігагерца, оперативна пам'ять один гігабайт, вбудована пам'ять шістнадцять гігабайт. В даному випадку ми маємо повноцінний Android пристрій, який можна налаштувати, підключити до інтернету, інсталювати будь-які додаткові програми абсолютно на будь-який смак.
Додатки встановлюються через Play Market, який у нас тут є. Тобто всі е, плеєри, аудіо, відео, також налаштування звукові, все це можна е, налаштовувати на будь-який смак. Навігації, любі системи, е, додатки, верніше, якими зручніше вам користуватися, все це тут підтримується. Магнітола у нас працює, як ми бачимо, швидко. Завантажується все також швидко. Bluetooth під'єднується будь-який мобільний пристрій для того, щоб використовувати магнітолу як гучний зв'язок, або можна програвати і любі аудіофайли через режим Bluetooth. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даної магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.